Доброго дня, шановні. Так, ну що, у нас, як завжди, <clears throat> ми тут собі живемо під час війни, працюємо, <laughs> а у нас на фоні знову почалися нові дискусії і нові, значить, індивідуальні податкові консультації, які зафіксовані вже на папері. І знову ми трогаємо цей касовий апарат, і ми його почнемо трогати, і його будуть дьоргати, допоки всі його не заведуть, ніхто від нас не відчепиться. Це я вас одразу попереджаю, забігаючи наперед, хто зараз знову захоче під відео написати, а мені не треба. Значить, дивіться, по-перше, для тих, у кого LiqPay чи Way4Pay, нарешті відповідь на питання про застосування РРО ПРРО стала зрозумілою. І остаточну крапку в суперечці поставив, увага, Верховний суд України. Еквайринг – це розрахункова операція, тому РРО, ПРРО та чек обов'язкові. З чого все почалося? На початку року Нацбанк визнав оплату через Приват24, Ощад24, Монобанк банківськими операціями, що в розумінні закону про РРО не потребує застосування розрахункових реєстраторів. Податківці підтримали таку думку і висловились на своїх сайтах, що такі розрахункові безготівкові операції, тому РРО, ПРРО не потрібно. Та все ж подібні роз'яснення та норми закону – це дві великі різниці. І наприкінці вийшло не так, як сподівались платники податків. Судовий розгляд справи. ФОП звернувся до суду з позовом, в якому просив скасувати індивідуальну податкову консультацію, ось номер її, дата, обґрунтувавши її незаконною. В консультації йшлося про те, що у разі, якщо споживач, використовуючи мережу інтернет, замовив товар і розрахунок на нього було здійснено із застосуванням платіжних систем LiqPay, Way4Pay та інших за умови доставки поштою або кур'єрською службою, суб'єкт господарювання зобов'язаний видати розрахунковий документ встановленої форми, тобто чек з РРО або ПРРО. Суд першої інстанції скасував податкову консультацію. Уявляєте? А от апеляційний суд зі свого боку скасував постанову суду першої інстанції та визнав консультацію законною.
Оскільки надані Приватбанк послуги через систему LiqPay та ТОВ ФК WayForPay через систему WayForPay є фактично послугами з технологічного та інформаційного обслуговування розрахунків за допомогою платіжних карток. Отже, здійснення оплати за допомогою LiqPay, WayForPay не змінюють суті господарської операції, а отже і регулювання правовідносин, що виникають при цьому між сторонами. Позивач не погодився з висновками апеляційної інстанції та подав касаційну скаргу, аргументуючи тим, що, застосовуючи систему LiqPay WayForPay, покупець може здійснювати оплату в будь-який час доби, в робочі чи неробочі дні, що унеможливлює, і він правий, унеможливлює проведення операцій через РРО, друк чеку, якого має відбуватися одночасно. Але згадаємо з вами, коли ми брали інтерв'ю у представника фіскальної служби, да, керівника, вибачте, відділу перевірок касової дисципліни, да, то він наголосив, що виписувати чек ви не зобов'язані прямо встати і вночі виписати. 10 разів я задавала одне і те саме питання, він однаково відповідав. Ви можете цілий день продавати, наприклад, якщо вам не потрібно, да, це інтернет-магазин, вам не потрібно тут і зараз, наприклад, виписати, а ви будете вечором надсилати посилки, ви вечором сіли, всім виписали чеки, положили у коробочку і всім надіслали. Але вони мають бути, одна із умов його була, це, що вони мають бути виписані по порядку. Тобто не як були, які потрапляли на вам на розрахунковий рахунок ті кошти. Тобто не просто з голови там я випишу зараз цей, потім цей. Вони мають якось бути упорядочені. Значить, після того, як фінансова компанія отримує кошт, а при використанні LiqPay продавець фактично отримує оплату на свій розрахунок через декілька днів після того, як фінансова компанія отримує кошти від покупця, навіть не на повну суму, яку сплатив продавець, а із вирахуванням комісії. Тобто чек РРО може бути роздрукований ще до моменту фактичного отримання коштів. Ну, це також вірно, тому що ви ж відправляєте товари, якщо людина товар не взяла, ви просто робите повернення чеку. Ну, то да, отак ми мучаємося з касовими апаратами. Через то його і багато хто не хоче, бо з ним треба наймати, вибачте, касира, який просто буде цим займатися, або менеджера. Тобто чек РРО може бути роздрукований ще до моменту інтернет-використання, продавець отримує кошти від фінансової установи, а платіжна картка за місцем товарів не використовується, РРО не потрібен. Відповідь Верховного суду. Оскільки у подібних правовідносинах висновок Верховного суду відсутній, було відкрите касаційне провадження у цій справі.
Є платіжними сервісами, призначеними для спрощення проведення розрахунків між фізичними, юридичними та ФОП в мережі інтернет. У разі доставкою пошти. Тому у 2021, значить, отже, відповідь на питання про застосування РРО ПРРО LiqPay ФПР стало зрозуміло. Еквайринг – це розрахункова операція. Та чек обов'язковий. Ну, на цьому зупинимося, бо далі там йде просто інформація старого вже формату. І ось у нас свіженьке, буквально 11.07.2023 року. Продаж товарів ФОП за допомогою нової пошти. Потрібен РРО, ПРРО чи ні? Як продати товар по всій Україні, якщо немає власної служби доставки? Можна звернутися до нової пошти. І це правда. Ми всі відправляємо посилки через нову пошту. Вона ж може виступити... Ні, є люди, які відправляють і через Укрпошту. Ніхто не спорить. Вона ж може виступити і посередником та приймати оплату від покупців. Та чи потрібен продавцю в такому випадку РРО чи ПРРО? І так, індивідуальна консультація, на яку посилалися, що у разі доставки товару поштою, кур'єрською службою та проведення розрахункових операцій з відстроченням платежу або в кредит необхідно забезпечення надання покупцеві разом з товаром розрахункового документа встановленої форми та змісту із позначенням у ньому форми оплати кредит після сплати відстрочка платежу. Отже, раніше ДПС розглядала нову пошту як кур'єра, а саме кур'єр, якщо він приймає кошти за товар, має видати покупцю розрахунковий документ. Аж раптом податківці видали нову індивідуальну податкову консультацію, в якій написали, що нова пошта є що? Експедитором. А де вони взяли це? А вони взяли це, вибачте, читаємо з вами, договору. Нова пошта почала заключати нові договори, які надсилає через електронну пошту, де вказує, що нова пошта є експедитором. А якщо вона є експедитором, таким чином, із технічної точки зору, між підприємцем як продавцем товарів, покупцями цих товарів, ТОВ «Нова пошта» та «Нова Пей» відбуваються різні господарські операції. Так, у описаній підприємцем системі між підприємцем та покупцем здійснення операція куплі товарів між підприємцем та новою поштою, надання послуг з організації перевезень, відправлень покупцям між підприємцем та «Нова Пей», надання послуг з переказу належним йому коштів.
Давайте. Враховуючи викладене вище, повідомляємо, що у описаних підприємцем у зверненні обставинах застосування РРО, формування та надсилання разом із товаром розрахункового документу встановленої форми та змісту є обов'язковим щодо усіх договорів купівлі-продажу, укладених з покупцями. Видавати або надсилати окремий чек надавачам платіжних послуг, які переказують кошти NovaPay Forpost в контексті звернення, не потрібно. У відповідності до пункту ННН податкова консультація має індивідуальний характер. Ну, все. Експедитори і експедитори, ви нічого не зробите. Вони самі себе так назвали, що Нова пошта є ось експедитором, а не кур'єрською службою. А тому посилання на роз'яснення ДПС щодо організації. Ви зрозуміли, да, що підприємець посилався на індивідуальну консультацію, яка була раніше видана, а йому відповіла нова консультація, що на сьогоднішній день вони себе об'явили експедитором. Отже, перша консультація є недійсною. Ну, отаке. Тобто всім потрібен касовий апарат. Я до чого вас закликаю, що, будь ласка, закон 8401, який зараз наразі заблокований, да, уже Железняк сьогодні написав у себе в телеграм-каналі, що його ось-ось розблокують, і він піде на підпис до президента скоро. І з 1 серпня прекрасно вступить в дію. По касовій дисципліні вони зробили, там трошки дали нам час до 1 жовтня. Ну, знаєте, не вмер Гаврило, так галушкою давили, як то кажуть. Тому як не 1 серпня, то 1 жовтня. Нам треба все одно готуватися. І я всім рекомендую, допоки є час, повчитися, поставити той касовий апарат. І допоки нам обіцяють з усіх, блін, уже дирок, що не буде тих штрафних санкцій, ні до кого не будуть застосовуватися до 1 жовтня, які були зроблені. Ну то ставте, навчайтесь. Ну, а що робить? Ви, будь ласка, не забувайте, один виписаний чек з 1 жовтня, невірний або не виписаний чек взагалі, 100% штраф, 100% вартості від того, що ви продали, а наступний 150. То ви уявіть, що вам там нарахують, щоб не було потім інсультів і інфарктів. Немає ліків в країні. Тому, будь ласка, реєструйте спокійно всі, навчайтеся і будемо виписувати собі тихенько ті чеки. І не знаю, ніхто не буде Я розумію, що багато фактичних перевірок. Я розумію, що наразі камеральні перевірки пішли. Перевіряють просто усе. Просто в кого продажа товару, якому треба виписати чеки, а у вас навіть розрахунковий рахунок не відкритий. Да? Звичайно, вам напишуть листа. Тобто ви приймаєте готівку, при цьому декларуєте її самі і при цьому не зареєстрували касовий апарат. Так що наразі інформація має право збиратися. Виписувати штрафи наразі ніхто не буде, але ні, їх просто виписувати, але застосовувати до вас зараз під час війни ніхто не буде. Але війна закінчиться рано чи пізно. І стрес. Мало того, що і так стрес, так буде подвійний. Тому просто реєструємо і просто навчаємось. Рекомендую, чесно. Нічого важкого немає. І ще раз нагадую тим, хто весь час думає, що їм треба вести склад і так далі. Ні, у нас є певна категорія товарів, їх там, здається, 5 видів, яким треба вести, і підакцизні товари, яким треба вести облік, дійсно. А всі інші, які торгують одежею, взуттям, не знаю, аксесуарами до мобільних телефонів, не потрібно нічого вести, окрім того, що треба документи на закупку товару, щоб була, бо треба підтвердити дійсність походження вашого товару. Все, більш нічого не треба. Все, будьте, будь ласка, уважними, прагматичними, практичними і готуємося усі до 1 серпня, а потім до 1 жовтня морально, фізично і матеріально. Все. Гарного настрою, тримайтесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть на колокольчик, щоб, якщо є можливість, ставайте спонсором каналу. Якщо немає можливості, Бог з ним. Будемо так спілкуватись, нічого страшного. Якщо що, пишіть або телефонуйте. Уже є в мене номер телефону, який я можу сказати, робочий. Зараз я вам його скажу. 098 092 90 42. Світлана Анатоліївна. Пишіть. Будемо спілкуватися і будемо вирішувати ваші питання. Все буде добре у кожного з нас.